Чому у військо потрапили неякісні міни, тим більше, що їх було кілька партій?
Я маю відповідь, як вони туди потрапили. Я маю відповідь, хто до цього дотичний, але, на превеликий жаль, я досі не знайшов для себе відповіді, як це могло статися під час війни. Тому що мені здавалося, що питання якості озброєнь і швидкості їхнього постачання на фронт мають бути спільною задачею, ну, дійсно, кожної людини суспільства, кожної людини дотичного до цього, від людини, яка умовно там робить корпуси, да, або там заливає вибухівку, і до людини, яка перевозить це якимось там грузовиком ближче до лінії бойового зіткнення. Але з'ясувалося, що в цьому процесі було занадто багато людей, яким гроші, вигода або політична кар'єра були важливіші, ніж те, щоб у мінометників були якісні міни, які вбивають ворога. Якщо більш конкретно, було декілька окремих історій, не пов'язаних фактично між собою, виробництва мін різними заводами, державними підприємствами. Ці історії були різні. Одна з історій була дуже гучною, це були міни Павлоградського хімзаводу. По результатах, в тому числі і наших дій, і заяв за моїм підписом до силових структур, було заарештовано гендиректора, багаторічного гендиректора цього заводу, його заступника і двох колишніх працівників Міноборони з прийомки, які, власним підписом підписували ці міни. Я не можу сказати, що справедливість досі відновлено, тому що цей Павлоградський хімзавод, він належав до відомства не Міноборони, а іншого міністерства, Міністерства стратегічної промисловості. Це не забирає відповідальності з Міністерства оборони ніяким чином або з гендиректора, але це ставить питання, чому з Міністерства стратегічної промисловості досі не виписано підозр, принаймні колишньому першому заступника міністра на прізвище Можний, який безпосередньо відповідав за постачання боєприпасів з Павлоградського хімзаводу, який активно лобіював те, що Павлоградському хімзаводу віддавалося контрактів більше, ніж він може якісно виготовити, і який, на мою думку, теж несе дуже велику частину відповідальності за те, що ці міни потрапили на фронт.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.